Вижила, аби дожити віку в лікарні. І при цьому вдячна долі, що не залишили замерзати на вулиці, каже Анна Петрівна. Старенька потрапила в аварію, лежала з переломами сама в холодній хаті. Медсестри згадують, коли жінку привезли до них, зморене тіло здавалося величезним через купу кофтин, які одягнула, аби не замерзнути. Пройшло три роки. Жінка щаслива і дякує Богу.
Бо радуйся, живий у помощі, вірую, помилуй мене Боже, усі акафісти Пресвятої Діви.
На тумбі квіти, які назбирала сама в саду біля лікарні, поруч вімкнене радіо. Таке дозвілля в Анни Петрівни в лікарні. Вона спокійна, адже про неї піклуються.
Рано встаємо, бутерброд дають, хорошо. Питання, сніданок, обід і ужин. То ми потім молимося і лягаємо спати, і радуємося. Відносяться до нас персонал дуже-дуже, я не можу собі уявити. Вони вважають нас чесні, приходять.
Ліки, їжу і одяг для пацієнтів купують за кошти меценатів і благодійників. З районного бюджету цього року виділили сто п'ятдесят тисяч гривень. Допомагають навіть діти.
Осінню до нас приходять дітки з усіх шкіл, з сільської ради, з району, привозять продукти, картоплю, ну всі, які є овочі, фрукти, закладування. І ми розгружаємо, складаємо склади і з того готуємо їм обід.
А діти й близькі самих пацієнтів часто їх просто забувають. З п'ятнадцяти стареньких, яких тут доглядають нині, лише одиниці смертельно хворі і доживають останні тижні. Більшість покинуті на призволяще із своїми старечими недугами. Лікарня стає останнім притулком. Практично нікого звідси не забирають назад додому.
Я навіть і не знаю, такого не було. Дуже рідко, може один-два випадки за двадцять два роки, що когось забрали. Ну, а так помирають і туди їх хор-, і то не все. Буває так, що самі хоронимо.
Та чи довго протримається старенька лікарня? Тут бояться зими. Як отопити приміщення, особливо з такими цінами на газ, не мають уявлення. Грошей у закладу справді небагато. Здебільшого – благодійні внески.
Дуже переживаємо, що як будемо зиму. Йдемо в зиму, не знаючи з цих грошей, як будемо платити за світло, газ. Ото з цієї програми у нас іде фінансування і електроенергії, і газу, і де засоби, і моючі. Все мусить купляти за ці гроші.
Пацієнти про це не знають. Вони лише надіються, що дах над головою буде, і проводжають нас із усмішкою.
Будьте здорові, прийшли. Частіше йдіть, та приготовили.